Вітаю вас в ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні поговоримо про День Святого Валентина. Це свято прийшло до нас не так давно і напрочуд швидко прижилось, ставши невід'ємною частиною наших урочистостей, обрядів та інших мімімішних ритуалів і жертвоприношень. Цей день набув у нас і своїх особливостей та колориту. Якщо в усьому світі це переважно свято молодих, то у нас його не менш завзято відзначають огрядні тітоньки та пузаті мужички, так би мовити, другої свіжості. Навіть більше, попри те, що це свято інтимне, двох закоханих, у нас з цього приводу призначаються навіть корпоративи і колективні посиденьки. Є думка, і не лише моя, якщо це зараз, прямо після роботи, ви випиваєте разом з колегами, то ви або самотня людина, або просто любите випити, або самотня людина, яка любить випити. Тепер стосовно самого свята і безпосередньо персони святого Валентина. У мене для вас є дві новини. Одна добра, інша погана. Почну з поганої. Готові? Значить так, ніякого святого Валентина не існує. Не вірите? А ви загляніть в святці. І православні, і католики в цей день почитають інших святих, з яких найвідоміші Кирило та Мефодій, ті самі. Але ніякого святого Валентина там і близько немає. Хто не знав, повідомляю, немає такого святого і все. А в чому тоді добра новина, запитаєте ви? Раз нема такого святого, значить все відміняється. От що я вам скажу, нема такого святого, ну то й що? Коли це нас зупиняло? Святкуйте на здоров'я. А я поки що розкажу вам історію цього свята. Тим більше, що святий Валентин насправді був колись у церковних святцях, але потім його звідтіля прибрали, так що історія цікава. Історичних прототипів було як мінімум два, причому перші відомості про їхню діяльність з'явились за кілька століть після їхньої смерті. Тож виникає питання, вірити цьому чи не вірити? Я думаю так, ви ж вірите газетам, інтернетам і телевізору, то чому не повірити в святого Валентина? Перший прототип – так званий Валентин Римський, християнський священник, який начебто вінчав римських легіонерів, яким суворий імператор Клавдій забороняв одружуватись, щоб не відволікались від служби, і за це його стратили. Правда, є версія, що Валентин був не священником, а сутенером, який поставляв солдатський табір повій, за що його і стратили, як на мене, абсолютно справедливо, бо нема більш огидного персонажа, ніж сутенер. А ще є версія вже сучасна, що Валентин вінчав гомосексуальні пари, що, звісно, є повним абсурдом.
Але найцікавіше було в тюрмі. Там він, священик, перед смертю закохався в доньку чи то наглядача, чи то судді і написав їй листа, який потім і став Валентинкою. Вона прочитала листа, коли його вже стратили, а було це чотирнадцятого лютого, прозріла і стала християнкою. До речі, про страту. Валентину чи то відрубали голову, чи то закидали камінням, чи то віддали на поталу звірам. Що тут сказати, римляни вміли розважатись. Другий Валентин – єпископ Інтерамнський. Інтерамн – це нинішнє місто Терна, акурат посеред Італії, недалеко від Рима. Він нікого не вінчав, просто ніс народу християнство, але занадто активно, через що стався конфлікт з імператором Клавдієм. Єпископа арештували, доставили до імператора, і той би відпустив його. Але Валентин спробував навернути в християнство самого правителя, і це була помилка, бо той наказав його стратити. Страта, як неважко здогадатись, відбулась чотирнадцятого лютого. Що тут сказати? Раз на рік, чотирнадцятого лютого, імператор Клавдій разом з друзями страчував священника на ім'я Валентин. Нормальна римська традиція. До речі, про страту. Валентина вже другого, чи то йому відрубали голову, чи то забили камінням, чи то віддали на поталу звірам. Що тут сказати? Римляни вміли розважатись. Але перед стратою в тюрмі знову така ж історія з дочкою чи то наглядача, чи то судді. Але не з тією, яка була з першим Валентином, а вже іншою, бо ця була ще й сліпою. Знову лист Валентинка, знову прозріння, причому в прямому сенсі. Але вона не просто стала зрячою християнкою, вона із страшненької перетворилась на красуню. Отак от. А ще в цей же день в Римі відзначали свято Луперкалії. Як це було? Всі охочі чоловіки, а охочих було багато, і зараз ви зрозумієте чому, збирались на пагорбі, де вовчиця вигодувала Ромула і Рема, приносили в жертву тварину, а потім, увага, голяка, бігали по місту і били лозою або батогом усіх зустрічних жінок. Причому жінки охоче підставлялись під удари, тому що вважалось, що це допоможе завагітніти і легко народити. Втім, є інша думка з точністю до навпаки, що жінки робили це для того, щоб не вагітніти в процесі, ну, ви зрозуміли, про що я. І робили це настільки охоче, що потроху скидали з себе одяг і надвечір по місту вже голяка бігали всі. А потім наступав апофігей цього апофеозу. В спеціальну вазу жінки кидали папірці із своїми іменами, а чоловіки ці папірці витягували. І хто кому дістався, сливались в общем екстазі. Що тут сказати, римляни вміли розважатись. Що маємо у сухому підсумку? Про Валентина чи Валентинів ніяких достовірних даних. Але що римляни голяка бігали по місту, це історичний факт. Зрозуміло, що цей звичай римлянам страшенно подобався. І так продовжувалось кілька століть, доки до влади в Римі не прийшла християнська церква. А церква в ті часи, треба сказати, була вельми гнучкою і креативною. І от патріархи дивляться, знову чотирнадцятого лютого римляни бігають по вулицях голяка і сліваються в общем екстазі. Ну що таке?
Непорядок, а заборонити не можна, бо тут же зберуть майдан. І було прийнято геніальне рішення. Те, що не можна скасувати, треба очолити. Тут і згадали про Валентина. Справжній він чи вигаданий, неважливо. Церковні патріархи вирішили, а давайте оце все неподобство приурочимо до священника, який вінчав християнське заборонене кохання і таким чином не допускав язичницької розпусти. Валентина канонізували, і потихеньку, з роками, християнська традиція почала брати гору, а язичницька розпуста звелась на нівець. Я ж кажу, геніальне рішення, от би зараз багатьом повчитись. Треба сказати, Валентин в якості святого процвітав, тому що про те слиться в общем екстазі народ ніколи не забував. Але почався зайвий піар. В епоху середньовіччя завдяки старанням трубадурів, бардів, менезінгерів, а також філософів і дослідників, в тому числі церковних, Валентин із святого перетворився на такий собі еротичний символ. Золота легенда, доволі легковажна, як на той час, збірка про неофіційне життя святих, наповнена інтригами, насильством, сексом і про блудницю Марію Магдалену, і про святого Валентина. Так от ця книжка була в Європі, можливо, навіть популярнішою за Біблію. І коли почалась епоха Відродження, і церковники відчули, що суспільство починає жити новими, більш вільними ідеями, що багатьом не подобалось, Валентина викреслили із святок по причині морального розложення. Але, хоч його і викреслили, але діло його живе, в тому числі і слиться в общем екстазі. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський на Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.